Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі восьмого пункту номер 62. Параметр А набуває всіх дійсних значень. Треба довести, що вершини парабол f від x дорівнює мінус х квадрат плюс 2 ax мінус а квадрат плюс а плюс 1 утворюють пряму. Ну, тобто, що це означає? Є у нас там якісь параболки, і от їх вершинки, от вони виходять, мають лежати на одній прямій. Ну, тобто, якось, отак, грубо кажучи, наші параболки мають йти, всі вершинки лежать на певній прямій. А яким чином нам це треба довести? А насправді це, можливо, для фізиків більш характерна задача, ну і для студентів, звичайно, тому що ми там будемо досить багато говорити про параметрично задані функції. От у даному вигляді, що виходить, ми хочемо довести? Ми хочемо довести, що x-вершинка і y-вершинка, отак от точками, завжди лежать на одній прямій. То давайте ми запишемо, що таке x-вершина, що тоді y-вершина в нас таке. І так, x-вершина це мінус b на 2а, ну тобто мінус 2а на мінус 2 це а. А y-вершина у нас це y в точці А. Значить, це мінус а квадрат плюс 2а квадрат мінус а квадрат плюс а плюс 1. Дорівнює. А квадрати знищуються, а плюс 1. А значить, це означає що? Що х у нас це а, а y у нас це а плюс 1. Де а це, да, довільний дійсний параметр. Тобто тут можна собі, ну, помалювати таку табличку, да, що виходить у нас якби незалежна змінна, це ось цей параметр а, і по ньому однозначно визначається пара xy. Я б тут якусь табличку промалював, просто спробував би щось попідставляти, подивитись, як воно працює. Ну, наприклад, якщо брати 0, тоді тут це 0, тут це 1. Якщо брати 1, тут це 1, тут це 2. Якщо брати 2, тут це 2, тут це 3, ну і так далі. Відповідно, ну, у нас в такому вигляді прямі не задаються. Нам би якимось чином явно показати, що ось ця система пряму задає. А яким чином це можна зробити? Ну, пряма у нас що таке? Це y дорівнює kx плюс b.
Тобто, давайте подумаємо, а чи можемо ми, можливо, підстановкою якимось чином ось тут отримати в цій системі якесь ось таке рівняння? Насправді можемо. Дивіться, х у нас це а, а це довільне число. Тобто, формально кажучи, ось це може бути переписано як будь-який дійсний х, так? А тепер з першого замість а підставимо сюди х. У нас вийде y дорівнює х плюс 1. Ну, а це якраз пряма. Тобто ми якраз довели, що вершини f від x мають координати. Які координати? Ну, абсциса це а параметр. Ну, або ось тут можна це дивитись а, а плюс 1. І належать, і всі належать прямій. Якій прямій? Y дорівнює x плюс 1. Ну, тобто якраз те, що і треба було довести. Трішечки нетипова задачка, але ось ця ідея підстановки, ну або параметрично заданих функцій, якщо знайомі вже з таким поняттям, вона тут дуже нас спасає, тому що нам треба пов'язати x і y між собою, тобто зрозуміти, що це за множина точок така. Ну, відповідно, що ми розуміємо, що з такими функціями якби ми працювати не вміємо поки що, ми вміємо, коли в нас один аргумент, одна функція. Ось, підставляємо, отримаємо, що дійсно це пряма. Да, ну, ось на що нам було дано, що параметр всі дійсні значення пробігає, щоб отут ми якби всі дійсні ікси розглядали. Ну, тобто, коли ми просто з вами пишемо y дорівнює x плюс 1, просто без додаткових умов, звичайно, ми маємо на увазі, чи так ми пишемо, чи так ми пишемо, що областю визначення у нас є всі ікси. Ну, тут просто, оскільки через, скажімо так, допоміжний крок через параметр ця функція спочатку задається, ну, нам казали, що ось тут параметр це будь-яке дійсне число. І так, номер 63. А ось тут нам треба довести, що вершини утворюють параболу. Ну, як ви зрозуміли, аналогічно до попередньої задачі буде абсолютно все, окрім вигляду функції y від x, яку ми там отримаємо. Значить, давайте, де у нас x-вершина? Ну, x-вершина у нас це мінус b на 2а, 2а на 2, тобто це просто а. Y-вершина у нас це y в точці А, ну тобто це А квадрат мінус 2а квадрат мінус а квадрат плюс а плюс 1. І це що таке? Значить, це мінус 2а квадрат мінус а плюс а плюс 1. Тоді y у нас, точніше x у нас це просто а, а y у нас це мінус 2а квадрат плюс а плюс 1. Ну, звичайно, що, підставляючи x в y, ми тут отримаємо, що у нас y дорівнює мінус 2х квадрат мінус х плюс х плюс 1. Ну, х, звичайно, тут r. Тут а було r, бо параметр всіх дійсних значень набувається в умові прописано. А оскільки x це а, відповідно, і x приймає у нас абсолютно будь-яке значення, так само, як і параметр а. Ну, відповідно, ми розуміємо, що да, оце парабола. Яка вона там, нам вже не принципово. Ну, графік, да? Графік параболи. Графік параболи. І так, значить, що ми тут скажемо? Вершини f від x мають координати. Координати які вони мають? Абсциса А, ордината мінус 2а квадрат плюс а плюс 1. І всі належать а так, це вершини, всі належать, значить, параболі. Мені подобається, як я це формулюю, тому що, ну, хоча тут я написав прямі y дорівнює x плюс 1, хоча це лінійна функція, графіком якої є пряма, тоді тут також нехай, ну, квадратичні функції такі, то графіком якої є парабола. Тут просто параболі ось такі. Забагато слів писати, в принципі, так зрозуміло, що мається на увазі. Ну, а це якраз те, що нас просили довести. Ще тут так трішечки пригадали системочки, попідставляли дещо, ну, нетипові задачі, а тим не менш з ними ми повністю розібралися. Всім дякую за перегляд.